Угода про надра нагадує Будапештський меморандум 2.0.
Ну, можливо,
Ніяких зобов'язань, ніякої конкретики, теорія, як буде на практиці, побачимо.
може не так сумно, як Будапештський меморандум, наслідки якого ми бачимо. Можливо, проблеми меморандуму були все ж таки в юридичному оформленні цього меморандуму. Я не фахівець в міжнародному праві, не буду своє судження висловлювати. Але тут я, наскільки в курсі, наш уряд найняв американських юристів, які підготували принаймні первинну цю частину документу. Наскільки я пригадую, має бути ще один документ, розлогий, який деталізує цей перший документ. І вже фахівці, я впевнений, після аналізу дадуть юридичний висновок. Щодо висновку технічного, то це дуже тривалий процес. Навіть родовище нафти, щоб видобути, це пару років вкладається зусиль. А родовище нафти – це декілька свердловин, які заходять на певний горизонт. Якщо не треба проводити роботи з гідророзриву пласта і інші. Так що ризики, та нема ніяких ризиків, бо нема з чого їх взяти.
Ви знаєте, оця